Дачу люблять за можливість відпочити від міської суєти і насолодитися домашнім затишком в гармонії з природою. Дизайн при цьому зазвичай вибирають практичний і демократичний. Скандинавський стиль – підходящий варіант для оформлення дачі, тому що він сповна відповідає цим запитам. Якщо вам до душі така концепція, дотримуйтесь наших порад. один. Використовуйте натуральні матеріали. Турбота про екологію лежить в основі скандинавської філософії, тому варто віддати перевагу натуральним матеріалам. Дерево – фаворит в обробці дачного будинку, адже важко придумати більш доступний природний матеріал. Якщо деревину фарбують, то намагаються зберегти фактуру дерева, а значить, інтер'єр виходить самобутнім. Природний камінь рідше використовується в квартирах, але для дачі це теж підходящий варіант, використовуйте його для облицювання стін, віконних прорізів або каміна. два. Додайте кольори. Зазвичай скандинавський інтер'єр асоціюється з білим кольором, але останнім часом скандинави все частіше вибирають насичені відтінки для фарбування стін. Хочете бути в тренді, вибирайте теплі відтінки жовтого і синього. Останнім часом вони особливо актуальні. А якщо ви не готові до експериментів, використовуйте нейтральні природні відтінки. три. Подбайте про вогнище. Камін – головний атрибут домашнього затишку. Якщо в квартирі ще можна піти на компроміс і обійтися без каміна, то на дачі це абсолютний мюстгаве. Камін може бути в сучасному стилі або традиційному, але неодмінно з живим вогнем і дровами, які будуть приємно потріскувати в прохолодні вечори. чотири. Продумайте світловий сценарій. Скандинави приділяють освітленню велику увагу через нестачу сонячного світла в північних широтах. Якщо вікна на дачі невеликі, додайте в інтер'єр торшери і лампи з енергозберігаючими лампочками, що дають м'який розсіює світло, а в саду розвісьте гірлянди на сонячних батареях. п'ять. Прикрасьте будинок своїми руками. Затишний вечір на дачі важко уявити без свічок. Для вулиці краще використовувати спеціальні садові свічки з товстим гнітом, яким не страшний вітер. А з домашніми свічками можна поекспериментувати, тим більше гандмаде. Це дуже по-скандинавськи, увімкніть фантазію і зробіть незвичайні свічники з підручних засобів. Підійдуть склянки або банки з-під варення, а ще можна вийняти серцевину з яблука або іншого фрукта і поставити в нього свічку. шість. Розвантажити простір інтер'єру. Скандинавський інтер'єр – це максимум вільного простору. Якщо ваша дача не може похвалитися зайвими квадратними метрами, сміливо позбавляйтеся від непотрібних меблів. Відмінним рішенням для економії простору стануть модельні шафи і висувні крісла. Для оформлення веранди підійде дерев'яні меблі в рустикальному стилі, масивна і грубо оброблена, а комфорту додадуть зручні м'які дивани. сім. Не забудьте про текстиль. Текстиль важливий в будь-якому інтер'єрі.
Скандинавський не виняток, вибирайте натуральні, приємні на дотик тканини, полотняну оббивку для меблів, лляні штори на кухню і затишний вовняний плед у вітальню. вісім. Продумайте сервіровку. Скандинави цінують простоту у всьому, тому вибирайте керамічний посуд простих і плавних форм. Добре буде виглядати посуд з нескладним і ненав'язливим малюнком. Склянки з товстого скла, лляні серветки і букет польових квітів вдало доповнять сервіровку, а восени квіти можна замінити композицією з гілок і сухоцвітів. дев'ять. Розбийте сад. Чим більше зелені, тим краще. Розставте на терасі квіти в горщиках. А для саду вибирайте невибагливі, але виразні рослини: ялівець, ю або самшит, кучерявим плющем або хмелем можна прикрасити стіни альтанки або господарських будівель. десять. Повісьте гамак. Скандинави люблять дружні посиденьки на свіжому повітрі. Гамак буде відмінним доповненням для розслабленого відпочинку в приємній компанії. Закиньте в нього пару подушок і ковдру, і він відразу стане бажаним, затишним куточком, обов'язковим пунктом в скандинавському будинку. одинадцять. Вкладіть в інтер'єр душу. Скандинавська філософія не терпить знеособленого інтер'єру, він повинен бути відображенням вашого «я». Пам'ятайте про це, створюючи обстановку на дачі, оточуйте себе речами, які дійсно любите. Це може бути пов'язаний бабусею плед або подарована подругою гуртка. Будь-яка річ, зроблена власними руками, додасть інтер'єру індивідуальності. Читайте також Made in Russia. Меблі в скандинавському стилі від Unica Mebler, десять секретів справжнього скандинавського інтер'єру, що таке гігге, або як навчитися бути щасливим.